Це дешева альтернатива цьому. Такий відгук я зустріла на просторах інтернету, і що я думаю з цього приводу? Наголошую, я не художник, а лише продавець канцтоварів дитячих. Отже, ці олівці, вони дійсно досить м'які, вони досить яскраві, але це далеко не Marco. Вони потребують значно більше зусиль при малюванні. Вони утворюють не такий рівномірний колір, вони не настільки пігментовані та насичені. Оце палітра Marco. Але кому вони дійсно можуть підійти? Ну, точно не тим діткам, які ходять до художньої школи, або хто захопливо малює, це для них велике захоплення. Але якщо ваша дитина от просто любить розмальовувати якісь там розмальовки, щось там малювати і хоче при цьому багато кольорів, а у вас на даний момент немає фінансової можливості купити саме набір від Marco чи дійсно аналогів, можна купити. Дійсно, вони на свою ціну хороші олівці, тут я не посперечаюся. Тому що, повірте, в даній категорії є багато моделей, які взагалі не малюють і викликають лише злість та ненависть до цієї справи.